Слава Україні! Вітаю усіх глядачів ютуб-каналу «Говорить Великий Львів». Цієї ночі Росія вчергове атакувала Україну. За ніч ворог випустив п'ятсот два дрони та двадцять чотири ракети по наших територіях. Зафіксовані численні руйнування, зокрема на Рівненщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині та Кіровоградщині. Детальніше про цю атаку поговоримо з Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України. Вітаю вас, пане Валерію.
Да, доброго ранку.
Отже, поговоримо про цю атаку загалом, якою вона була та чи мала якісь свої певні особливості.
Ну, ця атака в основному була направлена на наші, на нашу протиповітряну оборону і аеродроми. А, основний удар, звичайно, це Хмельниччина, Старокостянтинів. Ну, причина зрозуміла. Це загальновідомо в Вікіпедії, в усіх енциклопедіях. Старокостянтинів – це база сьомої бригади тактичної авіації нашої, да, де Су двадцять чотири, які стріляють по Росії, запускають крилаті ракети по Росії. Тому під час кожного більш-менш масованого нальоту росіяни стараються вдарити по, ці, по цьому аеродрому, бо хлопці, які там служать, вони дошкуляють їм найбільше, у них найдалекобійніша зброя. А, крім того, ну, в, в українських збройних силах вони якнайдалі здатні вражати ворожі цілі. От, якнайдалі ворожому тилу. Крім того, ну, відповідно, удари наносилися по аеродромах, позиціях е, підрозділів зенітно-ракетних військ і радіотехнічних військ і під Києвом, і в Івано-Франківську, і в інших районах. От. Але, скажімо так, російські ракети а, не за, і шахеди особливо, не те, що не завжди досягають цілей, а дуже часто збиваються і а, потрапляють по цивільним. Ну, от росіяни хотіли одне зробити, да, а в реальності виходять удари по цивільним об'єктам, як правило. Ну і причому значна частина ударних засобів збивається. Сьогодні загалом а, наша П П О відпрацювала непогано, збито переважну більшість ракет. Ну, з ракет, які пускалися з бомбардувальників, ну, з російських бомбардувальників, з восьми запущених ракет сім збито. А з морських ракет з шістнадцяти запущених чотирнадцять збито. От. Причому тут цікаво можна подивитися на ситуацію з е, російськими літаками, як це відбувалося. Да? От, наприклад, з флотом все зрозуміло, там вийшло в море два носії, кожний мав по, по вісім ракет на борту, всі вони запущені. А цікаво, що з бомбардувальників росіяни використали шість літаків Ту дев'яносто п'ять М С і один Ту сто шістдесят. От. Так із цих семи літаків було запущено аж вісім ракет. Ну, тобто росіяни змушені мінімально навантажувати свої стратегічні бомбардувальники. Ну, з кількості літаків, якщо всі брали участь в пусках ракет, то виходить по одному, по одній ракеті на літак. Ну, лише один літак там ніс дві ракети, і, скоріш за все, це Ту сто шістдесят. От. І, крім того, треба відмітити, що Ту сто шістдесят – це останній резерв російської стратегічної авіації. Чому? Бо до, скажімо, до червня нинішнього року, чи навіть, ну, до травня нинішнього року, ці бомбардувальники росіяни використовували для ударів по Україні лише чотири рази за три роки війни. А зараз, після операції «Павутина», вони змушені під час кожного, ну, під час кожного другого, скажімо, нальоту на Україну, як тільки а, намальовується масованість нальоту, вони змушені застосовувати ці бомбардувальники, бо інших резервів в них вже нема, для того, щоб зробити більш-менш масований пуск. Крім того, щось росіяни в е, вересні почали якось так масовано, масовано запускати. В них е, загальний випуск ракет, ну там десь сто шістдесят — сто сімдесят ракет. І раптом вони за один день випустили двадцять чотири ракети. Ну, от, щось в них, значить, перемкнуло, і, мабуть, що вони готуються до серйозних масованих ударів, ну, на початку опалювального сезону, скажімо так. Такі можна зробити попередні висновки з російських, ну, з тієї інформації, що є на, на даний момент по сьогоднішньому нальоту.
А ви вже згадали про те, що, ймовірно, в росіян є дефіцит певного озброєння. Про яке озброєння ми можемо говорити, от з ваших спостережень? Це саме ракети чи, можливо, ще щось?
Я не бачу дефіциту у росіян. Все літо вони запускали менше ракет, ніж ви-, ніж виробляли. Ну, я орієнтуюся на дані нашої головно, нашого головного управління розвідки, яке каже, що росіяни здатні випускати там сто шістдесят — сто сімдесят ракет на місяць. Такої кількості не було при жодному, ну, в жодному з місяців, в червні, в липні, в серпні такої кількості ракет росіяни не запускали. Тобто, якщо інформація ГУР, ну, актуальна, да, скажімо так, бо все змінюється в світі, от, в тому числі можливість росіян випускати ракети після наших ударів по заводах, які виробляють комплектуючі для цих ракет. Да? Якщо інформація вірна, то росіяни в значній мірі випускали набагато менше ракет, ніж виробляли. Ну, приблизно випуск не перевищував десь сто двадцять — сто сорок ракет на місяць, тобто якусь кількість вони могли резервувати. От. І зараз я б не сказав, що, ну, от, судячи з сьогоднішнього залпу, я б не сказав, що це е, дає якесь відчуття браку озброєння росіян.
Ви згадали за підготовку до опалювального сезону, і також у своєму сьогоднішньому ранковому зверненні Володимир Зеленський зазначив, що окрім е, інших цілей росіян, росіяни цілили також про по енергетичній інфраструктурі. І наступають уже холодна пора року, традиційно росіяни обстрілюють. Е, чи маєте ви вже якісь спостереження е, щодо того, чи варто українцям саме готуватися до цієї важкої осені, важкої зими? Чи стане енергетика саме основною ціллю росіян?
Не виключено. Не виключено, бо це, скажімо, росіяни жваво обговорюють на своїх е, професійних пабліках, ну там, де збираються так звані російські військові експерти, значить, е, диванні експерти, вони там обговорюють різні варіанти, і вже, скажімо, три роки вони обговорюють, що потрібно загнати українців у печери, вибити їм все, значить, газо- і електропостачання, от, ну, перетворити ситуацію так, як це було в прифронтових містах Донеччини і Луганщини, коли люди змушені були готувати їжу на, а, значить, у дворі, скажімо, на, на багаттях у дворі. От. Я не думаю, що росіянам цього року це вдасться, хоча вони продовжують накопичувати озброєння. Більш інтенсивно в них змінилася конфігурація виробництва, тобто вони зменшили випуск крилатих ракет, особливо калібрів і крилатих іскандерів, да? а, а почали більше випускати балістики. А балістика для нас – це критична така штука, в нас замало зенітних комплексів, які здатні збивати балістичні ракети. Тобто спроби у росіян в цьому плані будуть. І зараз фахівці кажуть, що за аналізом маршрутів польотів російських розвідувальних безпілотників, і причому не в прифронтовій зоні, а по території України, да? Значить, вони дійсно планують, ну, виконують прольоти над об'єктами енергетики, вивчаючи стан їхнього захисту. Тобто, як далеко від них розміщені зенітні комплекси, І направляють, ну, польоти відбуваються над підстанціями, над трансформаторами, над, елект, ну, над елементами електро- і газової інфраструктури. Ну, звичайно, без уваги не залишаються електричні станції. От. Ну і тому деякі вильоти зараз здійснюються навіть вдень з метою кращої розвідки. Так що цей варіант не виключений, готуватися треба ретельно, в невеликих населених пунктах треба дбати про а, дизель-генератори, які могли б замінити стаціонарне електропостачання. Да? Ну і, скажімо так, треба закуповувати, все ж таки треба, мабуть, на мій погляд, я не хочу робити жодних глобальних висновків, на мій погляд, потрібно все ж таки запасатися індивідуальними генераторами.
Продовжуючи далі говорити саме про розвідку нашого ворога, у мережі публікували інформацію про те, що цієї ночі росіяни застосували нову версію дрона «Камікадзе». Чи можете нам розповісти, що це за дрон та які його особливості?
Ні, не можу, тому що я поки що, я маю перевірити цю інформацію, я маю зв'язатися з фахівцями і після цього робити якісь висновки, бо неодноразово казали, що ох, росіяни новий невразливе щось, не, ну, знайшли якусь нову невразливу зброю, да, як вони кажуть, вундерваффе, да, з німецької, чудо, чудесну зброю. Да? Ну, от, коли буде відомо про характеристики цього об'єкта, тоді можна буде це обговорювати. А поки що було відомо лише, що росіяни застосовували, скажімо, реактивні дрони, дрони Герань-три. А всі інші зразки – це дрони малої дальності. В дронах великої дальності поки жодних новин таких серйозних нема. І якщо навіть з'явилися якісь нові засоби ураження, це не серійне виробництво, це проба, як вони працюють. Тобто час на вивчення є і наперед лякатися не потрібно.
Хотіла б ще детальніше з вами проаналізувати саме траєкторії руху ворожих цілей. Ви вже згадали, що е, дрони літають над підстанціями, над е, електроенер... електроенергією України. Е, можливо, з ваших спостережень є ще щось особливе в траєкторії руху ворожих цілей цієї ночі?
Ну, цієї ночі направленість, я вже казав, направленість була на ураження об'єктів нашої протиповітряної оборони в основному. Да? І, ну, в усякому разі це можна відслідкувати, коли, куди були направлені інші удари, ну, це треба, значить, щоб були якісь, скажімо так, Ну, з моє, на, на мою зарплату я не можу сказати, значить, які об'єкти були вражені, та й не, не певне, що це потрібно говорити. Щодо маршрутів, ну, були нанесені удари по десяти областях. От. Це означає, що а, росіяни планують і далі глобальні удари. Якщо раніше вони, наприклад, робили масовані удари на окремі міста, там почали з Одеси, потім було Запоріжжя, Дніпро, Харків, Київ, то зараз росіяни знову повертаються до, скажімо, дворічної практики. Два роки тому, значить, вони практику встановили, по-перше, цілодобові нальоти, по-друге, масовані нальоти практично по десь половині території України. От, якось так.
От, власне, почастішали атаки саме по Прикарпаттю і Закарпаттю, території, які раніше не були так часто обстрілювані росіянами. І раніше в мережі публікували інформацію, що от е, особлива загроза цієї осені буде для Києва. А чи можемо говорити, що тепер не лише столиця буде під такою, під загрозою масштабних ударів, а й уся Україна?
Можемо говорити, чому ж ні. Минулі роки били по всій Україні. Я ще раз кажу, значить, росіяни вибирають цілі залежно від якоїсь там концепції в даний конкретний момент. От. Енергетика, значить, будуть бити по, скажімо, по тих станціях, які е, вціліли, бо, наприклад, на Київщині кілька станцій знищено вщент. От. Якщо транспортна інфраструктура, ну, буде діставатися Західній Україні, особливо, ну, самі розумієте, міста, де, через які проходить логістика з постачання наших Збройних сил. А якщо будуть наноситися удари по аеродромах, ну, знову це буде, значить, там Івано-Франківщина, це буде Київська область, це буде Полтавська область, ну, менше Львівська область, скажімо так. От, але, ну, Волинь теж може дістатися. От. А загалом, скажімо, очікувати треба ударів по всій території України. Сьогоднішній наліт це показує. десять областей, в десяти областях є велика кількість сьогодні. От перше я бачу, що було, а, значить, досить серйозна кількість міст, куди росіяни влучили. чотирнадцять локацій. От, як правило, ну, в минулому місяці там, ну, було там п'ять, сім, дев'ять, дванадцять максимально локацій. Да? А росіяни зараз нарощують, скажімо, нарощують кількість районів, по, по яких вони одночасно наносять удари.
І це не дозволяє, наприклад, нам сконцентрувати протиповітряну оборону. Бо якщо була тенденція, наприклад, удари по Західній Україні або удари по прифронтових містах, ми могли б маневрувати нашими засобами П П О. Там щось зняти з районів, де спокійно, і перекинути в райони, де менш спокійно. А так наносяться удари по всій Україні, і нема сенсу якось реконфігурувати наші, нашу повітряну оборону.
Дякую вам, пане Валерію, за розмову, за трактування всієї інформації.
Будь ласка,
Бажаю вам мирного дня. На все добре.
навзаєм і всім нашим глядачам.